Ось з ким сьогодні ми вчимо англійську. Якщо чесно, було важко знайти щось пристойне та скромне, але це моя улюблена пісня, тому поїхали. Gram, Navi, Addy. Що це все означає? Давайте розбиратися.
Off like Maggie. Hit me on the gram and she say send the Addy. I reply gladly, Uber and the Navi. And you know my
Отже, gram означає Інстаграм. Вона hit me on the gram. Вона написала йому в Інстаграмі і сказала send the Addy, відправити адресу. Тобто gram і Addy – це в нас скорочення від слів Інстаграм та адреса. А він відповів gladly, із задоволенням, і сказав Uber in a Navi. Uber в навігаторі. Navi – це в нас від слова навігатор. І ще одна цікавинка в самому кінці.
My picture, honey, and you don't answer me. You let me on seen.
Що ж це означає "You left me on seen"? Це означає те, що він прочитав повідомлення, але не відповів. Тобто він лайкає її фотографії, але не відповідає на повідомлення і залишає їх просто в прочитаному. Не робіть так.